Доброго ранку, любі малятка, гарні дівчатка та мужні хлоп'ятка. Світ здоров'я будемо мандрувати, цікавинки пізнавати. Діточки, сьогодні ми відвідаємо країну здоров'я і дізнаємося, що потрібно робити для того, щоб бути здоровими та гарними малюками. Отож, сідайте зручненько та уважно слухайте мене. Для того, щоб бути здоровими, потрібно дотримуватися певних правил. Одне із них потрібно вчасно лягати спадки та прокидатись, адже маленькі дітки під час сну дуже швидко ростуть. Також неодмінно потрібно спати вдень. Від цього залежить наша сила та енергія. Діточки, дуже важливо вранці робити ранкову зарядку, веселі руханки, фізкультхвилинки. Їх ми кидаємо батькам у вайбер в картці дня. Скажіть мені, ви їх виконуєте? Мої ви хороші, усі виконують веселі руханки. Я дуже рада за вас. Діточки, також, щоб бути здоровим, потрібно багато часу проводити на свіжому повітрі, а також правильно та корисно харчуватися. А знаєте, що потрібно вживати? Знаєте що? Смачну їжу? Так, діточки, смачну корисну їжу. Це молочко, а також усі молочні натуральні продукти, яєчка, горішки, м'ясо, рибку, ягоди, фрукти та овочі. І не забуваємо, дітки, що після кожного прийому їжі бажано полоскати ротик, а також чистити зубки. Підкажіть мені, коли потрібно чистити зубки? Скільки разів на день? Так, діточки, вранці та ввечері ми чистимо зубки з допомогою дорослих. І ще, малеча, одне важливе правило здорової дитини – це чисті ручки. Ручки обов'язково потрібно мити з милом, бо саме мила бояться усі погані мікроорганізми. Отож, діточки, запам'ятайте головні правила для того, щоб бути здоровим. Потрібно Гарно висипатися, робити ранкову зарядку, проводити багато часу на свіжому повітрі, гарно харчуватися корисною їжею і обов'язково мити ручки. Діточки, буду затримуватись, збирайтеся і йдіть на вулицю проводити час на свіжому повітрі. Усіх обіймаю, до нових зустрічей!